Привіт, друзі! Ну що, давайте забацаємо якусь серію про отой такий дуже розповсюджений ремонт картерів Ява. Так, тут досить такі побиті життям вони. Ну, зараз ми їх трошки спасемо. Будемо робити і в процесі буду все розповідати. Ну, насправді, чесно кажучи, то настільки геморойна робота, що я її стараюся десятою дорогою обминати. В цьому картері нам треба відновити раз вирвану різьбу, другий раз вирвану різьбу, ну, в цій половинці маю на увазі, і повністю різьбу під підшипник і під сальник. Давайте почнемо з цього і так, по ходу, а в кінці я підсумую все, що зроблено. Ага, і ще бачу, раз вибито в одному місці. Ну і для того, щоб нам добратися до тих таких досить важких місць, так, я залишу ту зацентровку, щоб мені не ставити два картера, і заварю тільки з середини, а тоді зацентруюсь і доріжу різьбу. Отака от фреза, вона шпоночна, так, для того, щоб сегментні, ну, прорізати під сегментні шпонки, вона якраз мені сюди гарненько піде. Я отак от зможу вибрати і заварити його. Я, знаєте, зараз хочу вам познімати побільше таких крупних планів, для того, щоб глядачі, які не бачили і не тримали інструменту такого в руках, змогли відчути, як він виглядає, який він є. Звичайний такий от цанговий патрон, так? Такі цанги в мене. І коли він затягується, прижимає інструмент.
Так, заварена одна шпилька. Де то у нас і заварена друга шпилька. Все по феншую, тепер займемось відновленням посадочного. Точніше, не відновленням, а також наваркою. Наваримо, так як розбито повністю під підшипник, ну і вже підсальник поновимо за один раз все. Так, один картер готовий, наварено під підшипник, так. Ну, тут а, насправді можна спорити і вирішувати, що правильніше робити, бо дехто каже, що можна би поставити і втулку. Ну, на втулку, в принципі, тут і хватає тіла, якщо її поставити таку тонкостінну, десь там двохміліметрову. Але плюс отой проріз вже тоді не вийде зробити під смазку, та і я щось, знаєте, як то приверженість секти сварщиків. І привик. Собі зварив, положив, воно відлежалося, розточив і забув. Я бачу так, що в сьогоднішньому відео ми більш будемо займатися наваркою, так? По-перше, треба, щоб воно вистоялося, зразу його не можна розточувати. Так як от чавун після шліфовки, скажімо. Е, значить, Тепер питання по напівавтомату. Бачите, тут всі три стовпчики під заміну. Ну, один можна було б залишити, але він теж, чесно, такий, що, що нема куди, бо різьба вже там вісімка. Що буду робити? Зараз зрізаю просто по одному, вварюю. Чого? Для того, щоб, по-перше, висоту зберегти, а по-друге, щоб мені потім менш центруватися. У мене є для зразку той столик, так. І в мене є отакий прут із дюральки, який я буду сюди от мудрувати, сюди буду приварювати замість нього. І давайте почну з того найбільш обломаного. Зараз його на фрезер поставимо, обріжемо, так, тоді приваримо, фрезернемо по висоті до тих і, нажививши ті, зацентруємося і наріжемо різьбу. Ну, як ви знаєте вже. І так, зрізаємо отого стовпчика. Тепер для того обов'язково окулярчики. І поїхали.
Так от заварюємо з торця і з двох боків. Заварили. І зараз на фрезер виставляти в площину його. От тако треба торкнутися по висоті до одної ніжки, так. І після того переїжджаємо на другу і просто зріжемо все необхідне. Ну, а зараз отак от робимо шток. На шток надягаємо, як положено вже на півавтомата отого. Висота в нас вже задана. І навіть не треба прикручувати, достатньо по центрі отворів виставити. І підвожу сверло і ставлю по центрі отвора. І все. Зараз прорізаємо різьбу, а далі, знаєте, як в тому анекдоті про грузина. І так вісім раз. І так ще два рази. Так, стовпчики в нас готові. Нарізаний вже різьби там. Гарненька блищить різьба. Е, отой вир-, оте вирване вушко ми його залишимо на кінець, ми його вже заваримо. Після того, як пошліфуємо цю поверхню. Ця поверхня буде шліфуватись відносно середньої площини, тобто на середню поставимо, пошліфуємо цю поверхню, а вже після того заваримо, щоб нам менше що кривило його. І після заварки вже тоді фрезернемо і пошліфуємо. На сьогодні остання операція, треба ще плюс нам наварити місце під сальник. Наварюємо місце під сальник, зав-, наварюємо верхню ту площадочку. І єдине, що в нас залишається рідне, це місце посадки під підшипник. По ньому ми будемо центруватися при розточці оцього місця під сальник і плюс під час проточки другої половинки картера. Робота, як то говориться, звісно, з голови на ноги, так? Або через сраку, можна отак сказати, бо по-хорошому, я сказав би, відновити обидва посадочних за одну установку, а тоді вже по них перецентруватися і розточити під нову опору. Ну, тут сказано бюджетний варіант, значить бюджетний варіант. Як я кажу, мені писали в коментарях недавно, що клієнт не завжди правий, але хто що хоче, той те отримує. Моя справа зробити максимально точно ту роботу, яку просять від мене, а вже справа клієнта вибирати, що він хоче в кінцевому результаті отримати. Ну, а тепер, знаєте, саме цікаве, поки в мене там одна половина холоне, друга вже повністю готова до шліфовки. Я її, думаю, перешліфую ще сьогодні вечір. Ви мені скажіть, як його шліфувати? От що тут шліфувати, от що тут відновлювати? А ще скажіть мені, як збирати оце і оті майстри, які там б'ють себе в груди і кричать, які вони спеціалісти, вони отак збирають. Як оце збирати? Якщо тут, тут, тут капець якийсь, тут зазор міліметр просто. От, от, от викривлене, оте вухо, оте от воно торчить, і все, і воно на ньому грає так. І що ти будеш казати? Ну і фактично один єдиний вихід будемо робити на підкладках. Отак от поставимо три підкладочки. І все, на трьох ногах. Бо наче з того руя, як то говориться, нічого не буде. Той зуб опуститься вниз, потім ми його зішліфуємо. Отак у нас нічого не грає. Так, виставив поперечну подачу, щоб брало все зараз. І зараз камінь. Так, емульсія. Поїхали. І автоподачу. Трошки менший хід стола. Ну, хід на третинку каменю приблизно по сантиметру, трошки більше можна. Ну, тут все-таки не площина, а тільки, тільки невеличка така, невеличка кайомочка, так. Так, добавимо десяточку.
І на чисто. І вже як тако, знаєте, підшліфуєш, то вроді би й не стидно, як то говориться, людям віддати. А щоб воно було рівненьке і гарненьке. Ну і що, вже перевернувши на шліфовану поверхню, дуже малесеньку подачу зробив, бо зараз оте місце буде е, дерти, то бере зараз гарненько всі площини. Спочатку брало рога, а тепер після рога <clears throat> бере все остальне. Просаджений трошки один вугол оцей. Зараз давайте підпалимо зразу. А, зразу дві десятки. І збільшу подачу. Так виглядає воно здалека, це все діло. Станок працює повністю автоматично, а якщо увімкнути автоматичну подачу і нас налаштувати необхідно, от скажімо, десятку, то виглядатиме воно приблизно отак все. Стіл собі їде, камінь шліфує. Як то говориться, камінь крутиться, бабло мутиться. І коли доїде в самий кінець, от бачили, підвело на десяточку і поїхало в другу сторону. Там раніше ще була примітивна автоматика в тому станку. Як була? Вона є. Е, я нею не користуюся і там тільки відключив, е, відключив одну кінцевика. А оцим рычажком можна було налаштовувати кількість проходів. Так? Тобто торкнувся, там поставив, наприклад, десятку опускання. От, поставив собі п'ять проходів, знаєш, що в тебе п'ять десятих. От. І все. Ось такий смисл. Ну, десятку ніхто не подає, умовно я сказав, сотку, так? Це ж шліфовка. І воно собі виб'є. А коли вибивало, то виключався камінь і, по-моєму, навіть виключалась гідравліка і їхав доверху шпиндель. Отаке то. Ну, коротше, одним словом, знаєте, як то говориться, було так, а стало так.
Так що, так що, коротше, забацаємо його. Той картер готовий під розточку, під нарізку різьб. А на цьому картері він тільки заварений. Трошечки вистоїться, вичекаємо і тоді повторимо ту ж операцію по шліфовці, а після того вже проведемо розточку. Розтягнемо на дві-три серії, я думаю, те все питання. І, ну, ви, одним словом, я знаю, що любите такі роботи, а мені приємно вас радувати. Тому на сьогодні все. Чекаємо нової серії. Бувайте!